Тарас Шевченко. "Мені однаково, чи буду". Читає Мельник Аліна, студентка 3 ДО групи Білоцерківського гуманітарно-педагогічного фахового коледжу. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: "Молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись". Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.